Щойно прийшла з Нової пошти, отримала посилку від Хатунцевої Тетяни. До речі, Тетяна мені висилає вже, по-моєму, в четверте посилку, а може і в п'яте. Місто Новомиргород. Танюшенька прислала Олюсі варення смородинове, так? Помідори. Помідори мариновані. О, я дуже люблю помідори. Дуже-дуже люблю. Тоді це в нас кетчуп чи паста томатна домашня. <coughs> Танюша, дивіться, як запакувала в такі штуки, в кожну баночку. Па-бам! Помідори мариновані. Боже, яка прелість. Так. Гриби. Гриби, бачите, які гарні? Маслята, да? Дуже класні. Я люблю гриби. Так, і ще, дивіться, такі штучечки. Це в нас вишня у власному соці. Це для тортика або щось випікати. Ляпота. Танюша Хатунцева, щиро дякую тобі за таку приємну посилку, за такий сюрприз. Благословення Божого тобі, Танюша, і твоїй родині. Хай всі ангели й архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог роду та Вседержитель тримає отаку руку над тобою, Танюша, і твоєю родиною. З Богом! Амінь!